Це «Говори красиво», і сьогодні ми спробуємо перевірити, чи правильно ви вживаєте слова, які ви вживаєте щодня. Наприклад, чи говорите ви сидіти вдома? Що ти робив цілий день? Я сидів вдома. Правильно буде сказати «я домував», тому що сидіти вдома – це калька із російської. Якщо цікаво, слухаймо далі. Неправильно сказати скиталець, правильно блукач, обходи світ, галайда, бурлака. Навіть так. Попри те, що не варто виходити з дому, на вулиці ви можете побачити кілька блукачів. Отак буде сказати правильно. І ще одна цікава словозаміна з кальки. Неправильно ловушка. Це ми вживаємо і українською, це не так. Правильно ловинка, пастка. До речі, я не знала слово ловинка, лише слово пастка. Зазвичай ви можете використовувати звичне слово пастка, але погодьтеся, що ловинка, я трішки впала, поправлю себе, цікаво звучить. І ще одне класне слово, яке ми будемо обов'язково з вами вживати, тому що у нас немає наміру калькувати російську мову, це слово закотень. Закотень означає глухе місце, з російської глухое місто. Якщо там тихо і безлюдно, то це закотень. Завтра друга частина.